Валентина Зорик "Маленькому другу". Де б не жив ти, у містечку, в місті, в селищі, віддаленім селі, над тобою сяє промінисто щедро сонце рідної землі, кетяги червоної калини, золотисті колоски в полях. Це твоя земля, твоя країна, найрідніша за усе земля. Озирнися, друже мій маленький, навкруги поглянь, тут все твоє. Це твоя земля, твоя країна ненька, все, що має, людям віддає. Як бажаєш щось для себе мати, щедрий будь, свою любов віддай. І тоді завжди тебе плекати буде твій куточок рідний край.